Компанія «Спеціаліст» пропонує сучасне обладнання для виробництва паперу та картону. Наші рішення забезпечують максимальну ефективність на кожному етапі – від підготовки сировини до змішування, різання та пакування готової продукції. Технології компанії «Спеціаліст» гарантують стабільну якість, економію енергоресурсів та підвищення продуктивності виробництва. З нами ви зможете виготовляти все – від пакувального картону до офісного паперу, журналів та преміальних друкарських матеріалів. Частотні перетворювачі – це сучасні рішення для плавного запуску електродвигунів та точного регулювання їхньої швидкості. Вони захищають обладнання від перевантажень, знижують пускові струми, економлять електроенергію та продовжують термін служби двигунів. Асортимент компанії «Спеціаліст» охоплює моделі різних технологічних завдань – від роботи з верстатами та насосами до вентиляційних систем і промислових ліній. Перетворювачі доступні з широким вибором параметрів, з вхідною напругою одна фаза двісті двадцять вольт або три фази триста вісімдесят вольт, з вихідною напругою одна фаза двісті двадцять вольт, три фази двісті двадцять вольт або три фази триста вісімдесят вольт. Потужність від нуль двадцять п'ять кіловат до тисяча двісті кіловат. Тип управління може бути скалярним або векторним. Завдяки такому різноманіттю можна підібрати частотний перетворювач, який оптимально відповідає конкретним технологічним вимогам та забезпечує ефективну, стабільну і безпечну роботу електродвигунів. Компанія «Спеціаліст» постачає широкий вибір пневматичних трубок та фітингів, без яких неможливий надійний монтаж та стабільна робота пневмосистем. У нас ви знайдете поліамідні, поліуретанові та поліетиленові пневматичні трубки діаметром від чотирьох до шістнадцяти міліметрів. Також ми пропонуємо швидкоз'ємні фітинги різних конфігурацій – прямі, кутові, Т-подібні, хрестові, а також перехідники з різьбою для підключення до клапанів, циліндрів та іншого обладнання. Фітинги виконані з латуні, нікельованої латуні або високоякісного пластика, що забезпечує довговічність та герметичність навіть у важких умовах експлуатації. Завдяки такому асортименту трубок і фітингів ви отримуєте повний набір компонентів для швидкого монтажу нових пневмосистем, модернізації існуючих ліній, ремонту та сервісу обладнання без довгих простоїв. У нас ви знайдете один з найбільших асортиментів пневматичних циліндрів – від компактних моделей для легких завдань до потужних силових циліндрів з діаметром поршня до триста двадцяти міліметрів і ходом до двох метрів. Ми пропонуємо як стандартні пневмоциліндри, так і спеціального виконання – круглі, компактні, короткоходові, з прохідним штоком, зворотно-пружинні, багатопозиційні, з напрямними та навіть тандемні чи трайдемні версії для підвищення зусилля. Крім того, виконуємо індивідуальні розробки під специфіку вашого обладнання, допомагаємо з підбором оптимальної моделі та гарантуємо високу якість завдяки власному виробництву та суворому контролю на кожному етапі.
Вакуумні присоски та системи захоплення – надійне рішення для автоматизації упаковки та переміщення продукції. Вони дбайливо працюють з виробами різної висоти та форми, навіть із делікатними, крихкими чи м'якими поверхнями. Оснащені сильфонними присосками та пружинними плунжерами, що компенсують нерівності, а завдяки змінним чашам система легко адаптується під будь-яке завдання. Для створення вакууму використовуються компактні ежектори, які працюють від стандартної пневмосистеми та замінюють великі насоси. Це робить рішення більш енергоефективним, тихим і простим у використанні. Компанія «Спеціаліст» – ваш надійний партнер у сфері промислової автоматизації. Пропонуємо якісні пневматичні та електричні рішення. Забезпечимо сервіс, ремонт і швидку доставку. З нами ви отримуєте сучасні технології, професійну підтримку та вигідні умови співпраці.